Думає, де ж пальнуть, а чи по Стамбулу, чи по Москві. Ну, все ж просто. Сьогодні ми приїхали сюди, на Дахнівську Січ, перш за все для того, щоб провести навчально-вишкільний семінар. Друге, те, щоб допомогти все-таки в розбудові справжньої козацької січі на Черкащині, тим більше, що для нас козацтво – це дуже дорого, бо це, по суті, наша суть, наш спосіб життя, наш спосіб мислення, і тому все, що стосується козацтва, ми розвиваємо, намагаємося його поширювати, тому що і козацька педагогіка, і козацьке бойове мистецтво, і козацька мораль, вони були дуже визначними в нашому суспільстві. Я колись при радянській Україні вчився в школі, то нас вчили з дитинства, що козаки визволяли народ від польської шляхти, від різних там панів, вони були захисниками. Ну і вірю в те, що дійсно козаки сучасні теж будуть робити все для того, щоб захистити свій народ, свою батьківщину, щоб наші люди жили краще на своїй рідній землі. От, тому ми тут, тому ми допомагаємо будові Дахнівської Січі в серці козацького краю на Черкащині. Бо нам весь час збивають голову, що ми якийсь там хліборобський народ, там гречкосії, свинопаси. Але ми в першу чергу були козацьким народом. І ми зробимо все для того, щоб на Україні козацька ідея була першою ідеєю, бо <clears throat> прикро, коли державні мужі на такому високому рівні, столичному, кажуть, що Україна не має своєї національної ідеї. Національна ідея у нас є, це ідея козацтва. Правдивого, чесного, справжніх захисників свого народу, які захищали не тільки Україну, навіть захистили Європу, згадайте Сагайдачного, який розгромив найпотужнішу 300-тисячну турецьку армію і звільнив Європу від Османської імперії. Так що наш народ багато-багато чого допомагав, і взяти козаків, які звільнили південь України від татарського іга. Тобто прикладів є багато, і варто лише повернутися в свою історію, в свою минувщину, закохатися в своїх пращурів, і все буде добре.